Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, де ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях політичний експерт Тарас Чорновіл. А говорити ми сьогодні будемо про візит голови МЗС Німеччини Франка-Вальтера Штайнмаєра до України. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Дякую, що завітали. На вашу думку, чому саме зараз голова МЗС Німеччини приїхав до України?
Ну, власне, відбуваються події, які є ланками одного ланцюга. Це те, про що ми, здавалося, вже забулися остаточно, ну, та й більшість цього просто не можуть пам'ятати, те, що було колись практикою холодної війни ще старої, 60-х, 70-х років. От я досі пригадую ці прізвища архітекторів, які з західного боку вибудовували тодішню політику. Пригадую Кісінджера, пригадую цю позицію щодо човникової дипломатії. Саме, ну, хто російською це читав тодішні газети, челночна дипломатія. Це якраз той метод, яким пробують втягнути переговорний процес і десь застабілізувати нестабільного, непевного, брехливого і непрогнозованого опонента. В даному випадку Росія черговий раз стала спадкоємцем Радянського Союзу всіх негативних можливостей, в тому числі і в таких факторах, як там погрози ядерної зброї і тому подібне. Що передбачає човникова дипломатія? Вона передбачає те, що відбуваються постійні атаки в дипломатичному фронті різними представниками різних країн, добрі слідчі, погані слідчі, хороші дипломати, давні дружні відносини, ворожі відносини, тиск, переконання, зацікавлення, затягування в якісь процедури, в процеси. І саме це і відбувається. Німеччина має, очевидно, не дослівно ту ж саму позицію, яку має Сполучені Штати Америки. В самій Німеччині позиції теж політиків дуже сильно різняться. І Штайнмайер тут є певною особняком стоїть. Він якраз був завжди настроєний достатньо проросійськи і набагато більш проросійський, ніж Ангела Меркель. І він набагато повільніше відходив від зачарування в Росії, ніж Меркель відходила, більшість політикуму. Але йому теж доводиться брати участь в тій великій грі, в якій кожен учасник має певну свою роль, яку він, як правило, сам собі вибирає, якою він може найкраще справитися, але завдання одне – десь усмирити агресора і не допустити розростання великої війни, яка вже стане прямою загрозою для всього НАТО, для всього західного світу.
Зважаючи на такі характеристики Штайнмаєра, які ви тільки що надали, наскільки взагалі Німеччина в цілому підтримує Україну та чого вона може чекати від України в короткостроковій або довгостроковій перспективі?
Ну, власне кажучи, Німеччина ніколи не була великим симпатиком України. Німеччина і Франція завжди вважалися проросійськи настроєними державами, ну, відносно проросійські, вони мали свою політику, але вони завжди вибудовували дружні партнерські відносини з Росією. Вони протигували тому, щоб російською владою завжди мати дуже м'який, спокійний діалог. І в даній ситуації, якби не Перше – збиття Боїнга. Друге, якби не абсолютно відверта брехня Путіна, який прямо в очі Меркель розказав, що російських військ тут нема, що вони не підтримують ніяких сепаратистів, що це виключно внутрішня українська проблема. Якби не ця брехня, я б думаю, що і до цього часу ми б мали Німеччину, ну, в ліпшому випадку, в повному нейтралітеті. А зараз давайте все-таки глянемо. Ми завжди незадоволені, ми хочемо більше. Ми вважаємо, що справедливість, вона передбачає набагато більшу активність другої сторони. Ми ж якось звикли, що західна демократія побудована на принципах Мартіна Лютера Кінга. Несправедливість будь-де є загрозою справедливості всюди. Насправді, скрізь є дискусія про те, що важливіше – цінності чи ціни. І іноді платити високу ціну за високі цінності не всі готові, і Німеччина, і Франція в тому числі. І тому німецька політика, вона завжди була досить обережна, вони не хочуть занадто багато втрачати. І доки немає відчуття того, що Росія зараз почне відкриту, пряму, не гібридну, а таки відкриту пряму велику війну, Німеччина буде утримуватися від дуже жорстких якихось дій. Але все-таки давайте глянемо. Німеччина є головним промоутером введення санкцій проти Росії. Німеччина сьогодні, коли зривається фактично кілька країн, які були готові працювати на Росію, ну, в першу чергу Греція і Кіпр, та Італія в тому числі, Німеччина зуміла дотиснути ціною дуже високою, якимись кредитами і допомогою матеріальною і тому подібне, дотиснути уряди цих країн на те, щоб вони далі підтримували Україну і не відходили від політики санкцій. Тому треба віддати належне. Там мало великих заяв, але є дуже серйозна політика на підтримку України. Вона все-таки існує. Тепер, що стосується особливостей певних зовнішньої політики Німеччини. Давайте зрозуміємо, наш сьогоднішній гість, пан Штайнмайер, він є людиною, яка за коаліційною угодою представляє не партію Ангела Меркель, вона не представляє християнських демократів, вона представляє соціал-демократів, партію Шрьодера. Давайте згадаємо, Шрьодер найбільша ганьба німецької політики, 100% проросійський, найпродажніший німецький політик, який за гроші «Газпрому» був готовий продати все, що завгодно, навіть якби Німеччину всю треба було продати, він би її продав.
Тобто можна говорити, що зараз в Німеччині ми спостерігаємо певний конфлікт інтересів з боку Меркель.
Є невеличкий конфлікт інтересів, але він все ж таки носить більше концептуальний ідеологічний характер. Шрьодера, слава Богу, в німецькій політиці нема, і він став ганьбою для Німеччини. Його викинули. Але його політична сила все ж таки, попри всі репутаційні втрати, змогла лишитися потужною, сильною і створити коаліцію з християнськими демократами. Це є широка коаліція, яка об'єднує дві дуже далекі від себе політичні сили. Ну, щось так, як колись у нас говорили про ймовірність там широкої коаліції там, між нашою Україною і партією регіонів. Оце щось подібне, тільки не так радикально, екстремально відбувається в Німеччині. І саме соціал-демократам належиться за квотним принципом. Оце дуже такий чіткий вияв того, як діє квотний принцип в тих країнах, де діють дуже чітко законодавчі норми. Це теж там не є благом, це є проблема колосальна для Німеччини, квотний принцип. Але за квотою саме ця партія, саме соціал-демократи, в попередніх урядах це були зелені, мають право на Міністерство закордонних справ. І тепер дивимося на ситуацію.
Позиція уряду має з таких питань бути цілісною. Але позиція Меркель і позиція Штайнмаєра сильно відрізняються. Штайнмаєр ще до останніх тижнів залишався достатньо проросійськи настроєним. На сьогоднішній день вже це міняється, в київський візит це підтверджує, але останнім часом було все-таки перетягування канату. Меркель робила дії і заяви, які були більше проукраїнські, Штайнмаєр завжди включав певні гальма. Мені здається, що десь, можливо, та загроза, яка йде від Росії, плюс ті погрози і ті дії, які робить російська воєнщина під час цих польотів в територіальних водах Євросоюзу, заходу кораблів, інші погрозливі дії, заяви, вона десь привела до того, що вже Штайнмаєр починає міняти риторику. На сьогоднішній день ми маємо вже заяви сьогоднішні Штайнмаєра, які Росію вже напряму засуджують, вже немає половинчастих формулювань. Тому я думаю, що цей візит, перше, він є частиною човникової дипломатії і узгоджують певні позиції з Україною. Україна більше не об'єкт, Україна суб'єкт прийняття рішень в цьому питанні в Східній Європі. І друге, він, очевидно, набирає якоїсь інформації, якою він буде вести далі переговори з Росією, оскільки він є одним з контактерів саме з Російською Федерацією.
З джерел відомо, що однією з основних тем буде питання, чи було вже питання невиконання мінських угод. У цьому сенсі цікаво, чи привезеш, чи привіз Штайнмаєр до України звістку про посилення санкцій з боку Німеччини щодо Росії. Чи це питання не стоїть?
Ну, власне кажучи, стоїть питання обговорення взагалі долі санкцій. Перше, Штайнмаєр має отримати додаткову інформацію про невиконання другою стороною Мінських угод і дістати додаткові запевнення. Вони на дипломатичній мові це дуже важливе значення, додаткові офіційні запевнення від українського керівництва, від президента, від міністра закордонних справ, від прем'єра про те, що Україна буде поетапно в повному обсязі виконувати мінські домовленості. Перед темою переговорів може бути певний варіант тиску, на який Штайнмаєр свого часу піддався. І це є негативом. Але мені здається, що тут ми відстоїмо свою позицію. Вона зводиться до чого? Коли Меркель підписувала мінські домовленості, мінські статті, там була визначена почерговість. Іноді невигідна для України. Наприклад, вибори мають відбутися ще до повного виводу, верніше, до повного відновлення контролю українськими прикордонниками всієї лінії кордону. Ну, наприклад, такі речі. Але це чітко свідчить про те, що політичними домовленостями було визначено порядок здійснення в кожної наступної етапу. Так от, Росія останнім часом почала тиснути. Давайте ми не відводимо військ, ми не припиняємо вогонь, ми не відводимо техніку, ми не виводимо наших найманців назад в Росію, а ви вже там починаєте проводити вибори і фінансування цих територій. Так от, Штайнмаєр в певний момент піддався на цей пресинг і почав тиснути на Україну з тим, що Україна при виконанні мінських статей повинна вже сьогодні брати на себе виконання подальших функцій мирного політичного плану доти, доки ще не виконані військові. І в тому числі сьогодні, під час сьогоднішніх зустрічей переговорів, наскільки мені відомо, Ця тема мала бути піднята, і Україна мала тут дуже чітко задекларувати, що тільки в порядку, визначеному в Мінську. Ніяких відступів, ніяких мирних планів до того моменту, доки звучать вистріли. 72 години жодного пострілу, абсолютно жодного. 100-процентна перевірка ОБСЄ і допуск їх на всі військові об'єкти по той бік, там де окуповані території, щоб вони могли перевірити знаходження цих всіх машин, опис номерів, переписування, кадастри і виставлені пости ОБСЄ, які можуть з того боку теж стежити. Коли це все відбудеться, коли останнє повернення всіх військовополонених, з того моменту ми починаємо мирний план. І це Штайнмайер сьогодні, я думаю, вже в набагато більшому розумінні до цих справ, тому що раніше розуміння бракувало, але він сьогодні отримує додатково цю інформацію і вже з нею, як абсолютно ультимативною позицію української сторони, вже буде рахуватися. З другого боку, він, очевидно, може виставити Україні теж якісь певні претензії, ми поки що їх суті не знаємо. Вони можуть стосуватися не остаточного вирішення питання з добровольчими батальйонами, ну, той же самий правий сектор, який ще не здобув повністю.
Давайте про добровольчих батальйонів трошки пізніше. Щодо ОБСЄ. Як відомо, після зустрічі з президентом та прем'єром він вирушить до Дніпропетровську на зустріч з представниками ОБСЄ. На вашу думку, це дозволить відкрити очі представникам ОБСЄ на те, хто саме не виконує мінські угоди і чому вже озброєння російсько-терористичних військ досі не відведено від лінії розмежування?
Знаєте, ОБСЄ все бачить. Все бачить. Це є просто криза всієї системи безпеки в Європі і системи в світі. А що, в Раді безпеки ООН не бачать і не розуміють, що відбувається, а прийняти рішення не можуть, тому що агресор має право вето на засудження його ж агресії. Абсурд, абсурд, але він є. ОБСЄ. Те ж саме право вето, та ж саме принцип консенсусу, якому Росія, яка є членом ОБСЄ, є агресор і не допускає повного засудження своєї ж агресії. Більше того, офіційні повідомлення з боку ОБСЄ не можуть бути здійснені без погодження з тою ж самою російською делегацією. Оця вся абсурдність. Я думаю, що візит Штайнмаєра, він буде, мабуть, не стільки навіть зустріч з ОБСЄ, там вони йому можуть розказати трошки більше, ніж вони можуть сказати в офіційних повідомленнях. Я думаю, що тут якраз Штайнмаєру буде відкрито більше очі, і він почує дуже багато речей, які він чув від української сторони, він почує в неофіційній розмові від представників ОБСЄ, що дуже важливо. Але в офіційній він такої інформації не отримає. Я думаю, що там будуть інші цікаві речі.
Тобто можна вважати, що неофіційна інформація є більш впливовою?
Там, ні, вона буде більш точною, і тому що офіційна, ще раз скажу, вона не зможе прозвучати в такому плані, тому що Росія накладає вето на офіційну інформацію, офіційні заяви і повідомлення від ОБСЄ про порушення перемир'я саме тою стороною. Тому неофіційна, просто вона буде більш повною, але вона буде достатня для Штайнмаєра, щоб дещо зрозуміти. Я думаю, що там будуть інші важливі речі.
Очевидно, що під час візиту все одно відбудуться певні контакти з місцевою владою і місцевим там бізнесом, представниками місцевих еліт, і це важливо. Я думаю, що ці розмови допоможуть в тому числі і зняти настирливе повторювання теми того ж самого правого сектора, яке аж занадто часто звучить, щодо взагалі добровольчих батальйонів. Показати, що вони все одно всі або вже остаточно є в структурі української армії Нацгвардії, або на остаточному шляху туди. Показати, що ніякої вольниці, ніякої анархії не існує. І Дніпропетровськ, де починалися ці процеси, мені здається, теж може бути тим джерелом інформації, яке Штайнмаєру допоможе дещо зрозуміти. Тому такі виїзди в тому напрямку, вони корисні. Ліпше було б, якби він ще поїхав десь, ну, поближче до лінії розмежування, ну, Маріуполь, скажімо, чи в Слов'янськ, ну, але на це сподівання поки що нема.
До речі, так наостанок, також Штайнмайер має намір відвідати у Дніпропетровську містечко внутрішніх переселенців, зведене за сприянням Німеччини. Чи слід очікувати, що цей пілотний проект може бути продовжений в наших регіонах України і також за фінансування з боку Німеччини? А наскільки я знаю, вже 5 є таких містечок на Дніпропетровщині. Чи буде якось це продовжуватись?
Ну, власне кажучи, під час таких відвідувань обов'язково має бути якась офіційна заява. Офіційна заява про те, що ми зробили, переважно в таких ситуаціях не робиться. Цим хваляться, але мусить бути якесь оголошення. Чи в такому містечку може бути щось оголошено з глобальної політики? Ми дотиснемо Росію, ми підсилимо санкції, очевидно, ні. Найімовірніше, якщо вже в програму включене відвідування такого містечка, то, можливо, буде сказано далі про гуманітарну допомогу, яку буде надавати, найімовірніше, в такій ж самій формі відкриття наступних подібних містечок і комплексів блоків для українських переселенців з боку Німеччини. Я думаю, що імовірність цього дуже висока, ну, але цей момент програми поки що ще не оголошувався.
Тарасе, дуже вам дякую.
Дякую.
А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був політичний експерт Тарас Чорновіл. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.